В бібліотеці імені Юрія Смолича Дарницького району відбувся юнацький форум, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку, протягом якого учні середньої школи номер 111 імені Ковпака читали чудові безсмертні рядки Кобзаря.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться. Коли odpoчити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віримо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Під час форуму прозвучав і вірш лауреата премії Василя Симоненка Страшенко Ольги в виконанні вчителя української мови і літератури 111-ї школи.
Нас від лиха спасе Богородиця. Ангел дасть нам священне тепло. Ще нова Україна народиться, ворогам своїм вічно на зло. Ще побачать у слові Грушевського бусурманські свинцеві дощі, і тортури Петра Калнишевського, і Шевченкові сльози вірші. Відгукнуться ще муки Тарасові, мов реактор народ загуде, і згадаються розстріли масові, і Вкраїна спитає вас, де? Де рядки обморожені Стусові? Де познімані нишком хрести? Де повбивані слуги Ісусові? Де принишкли червоні кати? Де від нас щира правда захована? Де мільярди із наших кишень? Де поліська земля закатована? Де наш світлий і радісний день? Ще нова Україна народиться, кобза срібла для нас задзвенить. Матір Божа, свята Богородиця, нас від лиха і бід сохрани.
Є, бачите, Кавказ, Шевченко, ось, Кобзарул, Єретик мовами народів світу. І я завжди, коли виступаю у вас, я наголошую 1100 пам'ятників і більше пам'ятників Шевченкові в світі. Ми ось з сином були в Румунії, от, Бухарест, парк Херестреу, там оцей пам'ятник.
Школярі всіх класів довели, що творчість великого Кобзаря вони знають та люблять, адже вони з великим задоволенням декламували вірші.
Найулюбленіше, напевно, «Доборолась Україна» і «Тополя» поема. Ну, по-перше, я їх виконую, а по-друге, вони зараз саме про наші часи.
Дуже гарно описують те, що зараз робиться в країні. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведну кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Сподіваємось, вогник надії та віри Тараса Шевченка яскраво горітиме в дитячих серцях, посилаючи промені любові до людини, до рідного слова та України.
Стін цієї бібліотеки приходили члени Національної спілки письменників України Василь Михайлович Довжик, розповідав про свій Кобзар, про те, як почав писати, читав вірші німецькою в перекладі Франка. Люди приходять, вони хочуть почитати Кобзаря, а деякі навіть просять, от скажіть, де можна придбати? Мабуть, оці події, які зараз проходять в нашій країні, надихають людей на слово Кобзаря. Вони хочуть читати, знати. І кожен да, порівнює з тим, що він писав 150 років тому, так, от, більше, і те, що є зараз у нас. От. Ну, сьогодні я хочу кожному побажати тільки витримки, любові, пошани одного до одного. Читайте Кобзаря, знайте, любіть, борімося, і ми все поборемо.